Виконуємо номер шість із завдань для перевірки знань до параграфів шість по десять підручника Алгебра вісім та номер шість із завдань для перевірки знань до параграфів з чотирнадцятого по вісімнадцятий підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Середня лінія трапеції дорівнює вісім сантиметрів. Знайдіть основи трапеції, якщо одна з них на чотири сантиметри більша за іншу. Приступаємо до виконання, розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Позначимо змінною х меншу основу. У нас B C, нехай B C х сантиметрів. Тоді А Д на чотири сантиметри більше х додати чотири. Тепер, враховуючи, що F К трапеція, використаємо, враховуючи трапецію, використаємо основну властивість середньої лінії трапеції. Властивість середньої лінії трапеції. Середня лінія трапеції дорівнює паралельна основам і дорівнює їх півсумі. Маємо рівняння. Х додати х додати чотири поділити на два і дорівнює середній лінії восьми. Зводимо потім доданки, це буде два х додати чотири і вісім помножимо на два. два х додати чотири дорівнює шістнадцять. Переносимо чотири, це буде шістнадцять відняти чотири. Отримаємо два х дорівнює дванадцять. І тепер ділимо на два. Отримаємо шість. Отже, B C у нас шість сантиметрів, тоді А Д буде шість додати чотири – десять сантиметрів. І записуємо відповідь.
Спочатку у нас іде Б С, Б С шість сантиметрів і А Д десять сантиметрів. Номер шість із завдань для перевірки знань до параграфів шість по десять підручника Геометрія вісім та номер шість із завдань для перевірки знань до параграфів з чотирнадцятого по вісімнадцятий підручника Математика вісім виконано.